Автозарядку Defender U C G нуль один вісімдесят три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей товар здатний легко заряджати ваші планшети, телефони, смартфони, навігатори, електронні книги, плеєри та інші пристрої з роз'ємами U S B A або U S B C, які ви використовуєте під час поїздок. Автомобільна зарядка Defender U C G нуль один працює від напруги дванадцять вольт і підходить для всіх типів легкових автомобілів. Вона підтримує одночасне заряджання до двох пристроїв з максимальною сумарною силою струму п'ять цілих чотири десятих А. Інтелектуальна мікросхема автоматично встановлює найоптимальніші параметри зарядки для кожного підключеного пристрою, а вбудовані системи захисту гарантують безпеку від пошкоджень через коротке замикання або перевантаження по струму. Наявний світлодіодний індикатор дозволяє швидко визначити, чи належним чином заряджається пристрій від джерела струму. Це додає зручності та впевненості під час використання автозарядки. Не зволікайте, придбайте автозарядку Defender U C G нуль один вісімдесят три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять в мілі ампер годиназині Торба і завжди майте заряджені ваші пристрої під час поїздок.